Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». У нас у гостях історик, директор музею Вінниці Олександр Федоришен. Мої вітання.
Доброго дня.
Хочеться розпочати нашу розмову з самої роботи музею Вінниці. Розкажіть детальніше, коли створився, коли відкрилося і чи користується популярністю серед вінничан.
Це таке багатоскладове питання, бо музей як команда, як колектив існує трошки довше, ніж юридична організація, юридична форма самого музею. Бо днем народження музею можна вважати або кінець листопада 2021 року, коли, власне, муніципалітет створив такий комунальний заклад, або 1 лютого 2022 року, за 24 дні до повномасштабного вторгнення, тоді, коли юридично, інституційно установа Музей Вінниці розпочала свою роботу. Але в формі Центру історії Вінниці ми існуємо з 2017 року на прес-конференції тоді, у 2017 році, за участі наших колег, науковців, музейників, військовослужбовців з музейним досвідом, ми одразу говорили про контекст існування Центру історії Вінниці як форми перед відкриттям і для відкриття муніципальної музейної установи, для того, щоб попрацювати з контекстом наукової концепції, попрацювати з контекстом приміщень, будівель, з якими ми працюватимемо, попрацювати з дослідженням і популяризацією міської історії, або, якщо говорити про якісь ще більш такі глибинні речі, це питання ідентичності. Це така штука, яку дуже важко, мабуть, знаєте, фізично покласти на стіл і якимось чином доторкнутися до неї. Але кожен з нас, мабуть, чітко розуміє, що поняття ідентичності існує, ми користуємося цією парадигмою, ми найсумніше, але й водночас і найвиразніше в теперішніх реаліях ми воюємо за нашу ідентичність, українську національну ідентичність. А тут ми говоримо про контекст поняття і специфіки регіональної ідентичності, там увиразнення того, що ми називаємо поняттям Вінниця, вінницькість, вінничани, що таке вінничани. І працюємо, власне, в цій категорії. Дуже часто нас називають музеєм історії Вінниці. Це, вочевидь, не дуже коректно, бо сучасна музейна установа – це не тільки про минуле, Це про теперішнє і про майбутнє. А минуле дуже часто слугує якимось певним тлом, в хорошому сенсі цього слова, інтерпретаційним тлом. До прикладу, в теперішніх реаліях дуже часто ми шукаємо запитання на те, чому, власне, розпочалася ця війна. В її гібридному форматі, в форматі повномасштабного вторгнення росіян. І українці, намагаючись надати персонально собі відповіді на ці питання, дуже часто поринають в минуле. Недарма зараз великою популярністю користується нонфікшн, історична література, різноманітні YouTube-проекти, пов'язані з історією. І мені видається, що в цьому випадку музей теж старається бути в тренді і комунікувати з своєю потенційною аудиторією. Ви згадали про відвідування, з цим трошки складніше, бо для відвідування потрібна будівля, потрібна, власне кажучи, якась певна процедурна історія з її відкриттям, з експозицією, концепцією. Тут ми, на жаль, стали заручниками теми і ковідних років, і, безумовно, теперішніх не дуже простих реалій, пов'язаних з воєнним станом і, власне, всіма суміжними обставинами повномасштабного вторгнення. Це дві будівлі, якими ми опікуємося, якими ми користуємося. Будівля садиби Боруха Львовича, там, де розташований пам'ятник Симону Петлюрі за адресою Симона Петлюри 15А. І вежа Артинова, ще одна споруда, якою опікується музей. Власне, дуже сподіваюся, що так чи інакше якісь певні обставини наближатимуть нас до повноцінного відкриття цих експозицій. Хоча у вежі, до прикладу, існує наш такий своєрідний інформаційно-виставковий центр. До прикладу, там зараз досі продовжується виставка про історію Європейської площі, яка називається «Європейська площа. Простір непам'яті». Ми завжди працюємо в форматі різноманітних публічних заходів, презентацій, виставок, створенню різноманітного інформаційного контенту, як от документальні фільми, пов'язані з минулим Вінниці або минулим Поділля.
На жаль, зараз, саме зараз, коли війна розпочалась, українці почали згадувати історію України і почали якби цікавитись нею. Чому саме зараз, на жаль, саме зараз вони почали цікавитись? І ви, як історик, розкажіть, наскільки важливо знати українцям своє минуле, зокрема минуле Вінниці.
Ми, мабуть, так чи інакше доторкнулися до відповіді на ці питання в першому блоці. Люди намагаються спробувати відповісти на, власне, ці питання, які їх турбують. Чому росіяни такі? Чому проект української державності 100 років тому не вдався? Чому не дуже вірно говорити про те, що 24 серпня 1991 року ми не заснували українську незалежність, а повернули її. Чому принципово важливо пам'ятати про український політичний проект української політичної нації, яка народилася, як і переважна більшість держав в Центрально-Східній Європі, та ж сама Фінляндія, Польща, Латвія, Литва, Естонія, Чехія, Словаччина та інші країни. До речі, як не дивно, це теж наші максимально тепер союзники, брати по зброї, брати по ідеям і в тому числі в протистоянні з східним сусідом. Неувага до цих питань в попередні роки або найсумніше десятиліття, як на мене, це теж один із наріжних каменів того, що сталося. Безумовно, головною причиною не є те, що українці не любили власну історію або не цікавилися нею. Головна причина того, що ми маємо нині, це Росія, її відношення до України і української державності як до тимчасового явища. Те, що українці плекали, пам'ятали, піднімаючи синьо-жовті прапори, дивлячись на свій тризуб, щороку святкуючи День Незалежності, День Конституції, День Соборності. Все це сприймалося нашими, в лапках, друзями як щось таке, що буде скоро минущим. І, ну, зрештою, єдиний, вочевидь, позитив у цьому всьому, що маски нарешті скинуто. І тепер Україна, як і 100 років тому, стоїть перед таким своєрідним екзистенційним вибором українського кола. Бо питання, пов'язані з українським військом, українською ідентичністю, українською мовою, українською релігією або спробою там, вірити так, як хочеться самим українцям, а без нав'язування чиєїсь тієїсь думки, це все те, що стояло на порядку денному тоді, в реаліях 1917-1921 років. І ми повернулися в це коло значно, як на мене, кращими вихідними даними. Інша, звичайно, проблема – ціна цього питання. Бо я думаю, що кожен українець чи українка не сумнівається в нашій перемозі, але ми розуміємо щоденну, щогодинну, щохвилинну ціну цієї боротьби і, на жаль, наслідки, які нас так чи інакше будуть переслідувати по тому десятиліттями.
Ви назвали перелік ось цих чому українці цікавляться цією історією зараз.
Угу.
А чи зможуть вони знайти відповіді на ці запитання?
Я думаю, ця відповідь надається кожного дня, кожної години і кожної хвилини в відновленні територіальної цілісності, незалежності і суверенітету. Головна відповідь на це питання, як би, може, не хотілося б тут мені визнати там, як історику чи там, музейнику, не в книжках і не в взаємодії з якимось науковим наративом. Відповідь на ці питання – це здатність до опору. Ми часто говоримо, там, о, це було так класно 100 років тому, Українська Народна Республіка, Українська держава. Але тоді якихось факторів для того, щоб цей пазл склався, їх не було достатньо. Ми, безумовно, вшановуємо героїчний чин десятків і сотень тисяч українців, які так само тоді вірили в українську державність і так чи інакше вважаємо себе нащадками цієї боротьби і тих процесів, які відбувалися тоді. Але зараз пазл склався остаточно і повноцінно. Тобто, в тому числі і готовність до супротиву, і міжнародна підтримка. Тобто оцей варіант, знаєте, андердога, боксерським терміном кажучи, той, кого луплять, але він все одно встає, повертається, повертається. І ось цей андердог повернувся на ринг і якимось чином капітально заявив про свою суб'єктність, а найголовніше про свій вибір, з ким ми. Тобто історія ось цієї багатовекторності, вона, ну, на жаль, показала свою нежиттєздатність, неспроможність. Не можна бути однією ногою в якомусь одному форматі партнерства, а іншою ногою казати, що давайте і ми тут попробуємо і спробуємо якось з вами взаємодіяти. Тобто, на жаль, ми заходимо в якийсь такий час турбулентності. Не тільки в Європі і не тільки в країнах цивілізованого світу, а турбулентності загальної світової. І як з такої побутової точки зору за цим дуже сумно спостерігати, розуміючи, що це один із тих витків, та, який кожного століття світ потрапляє і намагається якимось чином реагувати. Але з точки зору спостерігача або там, не знаю, якоїсь прогностичної оцінки, хоча це не завжди вдячна історія, та, це все-таки якась така трохи Нострадамусівщина, та, коли ти намагаєшся якісь проєктувати якісь речі, там, чи колеги, які займаються такими прогнозами. Все одно це рано чи пізно матиме якісь довгострокові наслідки для усіх нас, але українці в цьому випадку точно вже не можуть бути просто тими, за кого все вирішать. І це, вочевидь, є дуже добрим і позитивним сигналом, в першу чергу, для усіх нас.
Таке усвідомлення українців прийшло з часів незалежності?
Думаю, ні. Я думаю, це значно пізніше, бо українці в 91-му році, мабуть, не усією загальною масою розуміли, що таке незалежність.
Раніше? Пізніше?
Я належу до покоління людей, які можуть себе з гордістю називати ровесниками незалежності. І я прекрасно усвідомлюю і пам'ятаю той час, коли Навіть у Вінниці одягання вишитої сорочки сприймалося не завжди об'єктивно і не завжди так, як сприймається нині, як елемент нашого, знаєте, вираження якихось певних почуттів і свідомості. Це дуже добре, що ми максимальними кроками летимо вперед і намагаємось наздоганяти самих себе. І одразу ж з того всього рефлексуємо, кажемо, слухайте, чого ми не зробили ось так тоді? Знаєте, оця популярна картинка про Кравчука і Чорновола, куди ми повернули не туди. Мені здається, ця історія не про, на жаль, не про реалії 90-х років. Я не певний, що українці були готові до саме такого вибору. Є прекрасна оцінка одного із українських істориків про те, що би пішло зовсім критично не так, і чим би це могло закінчитись для нас, забігаючи наперед, умовним білоруським сценарієм, та максимальної нівеляції усього ціннісного свого і максимальне, в лапках, даруйте російською, подражання мертвій державі, ім'я якій СРСР, або там ще гірше там РФ, і намагання якісь там цивілізаційні цінності пхати собі на голову, влізати в них і казати, от це все наше, ми тут всі єдині, там три єдині в лапках братські народи. І речі, які, повторюсь, показали свою нежиттєздатність в суворих реаліях гібридної агресії і після 24 лютого 22 року.
А коли саме прийшло усвідомлення? Це 14.
Думаю, 14-й рік. Я гадаю, що історія з Революцією Гідності і гібридною агресією росіян стала шоковою терапією для багатьох з нас, для усвідомлення самих себе, для повернення до якихось джерел і до витоків. І ми в цьому колі якраз і потрошку кожного року, крок за кроком говоримо про якусь суб'єктність або ще один такий прекрасний термін – тожсамість. Тобто усвідомлення самих себе.
Повертаючись до теми музею, з 1 лютого почалась така робота його, а 24-го війна.
Угу.
У вас були, можливо, заплановані якісь проекти, чи вдалося їх реалізувати, ви перенесли їх, якось це відбувалося?
Все дуже непросто, бо 22-й для нас мав стати роком, коли, до прикладу, ми могли б потенційно хоча б закінчити юридичну паперову підготовку до реставрації нашої садиби, садиби Боруха Львовича. Ну, але з очевидних причин цього не сталося. Зрозуміло, що була величезна купа обмежень, пов'язаних з якимись фінансовими процесами. Ну, але тут десь на користь для нас стала історія різноманітної взаємодії з партнерами. Партнерами, в першу чергу, безумовно, в тих реаліях міжнародними. Перший день для кожного з нас пам'ятний, 24 лютого, і у кожного є свій спогад про це. Так от, для якоїсь музейної сторони нашої роботи принципово важливо було те, що наші польські друзі, наші литовські друзі вийшли на контакт до нас з запитанням, чим ми можемо допомогти. В якихось банальних побутових питаннях, так само і музейних питаннях. Бо, до прикладу, там протягом 22-го року ми максимально вберегли, може, не таку велику, насправді, колекцію фондових речей, які постійно опрацьовуються. Це завжди не дуже публічна робота в музеях, а з огляду на теперішні реалії вона взагалі, ну, не дуже, з точки зору безпекових питань, не дуже проговорювана, але вона все одно постійно триває, і були якісь навіть такі, знаєте, сплески, хвилі речей, які вінничани передавали для нас, в тому числі пов'язаних з повномасштабним вторгненням. Там, до прикладу, якісь такі пам'ятні речі, які ми публічно проговорювали, постили. Це речі, які дарували діти з міста Панівежис, литовського міста побратима. Це годівнички, наповнені солодощами, іграшками, які і, власне, малюнками. Всі ці речі потрапили до українських, до вінницьких дітей, в тому числі до вимушених переселенців. Але ці годівнички в майбутньому колись можуть стати унікальними предметами, експонатами пам'яті про ці перші дні, тижні, місяці українського супротиву і зворотнього зв'язку, натхнення тому, яке ми надали, власне, цим прикладом супротиву.
У Вінниці з 3 годинників на вежі Артинова зняли стрілки.
Угу.
Розкажіть детальніше про цю реставрацію.
Я вас поправлю, не тільки стрілки. Стрілки – це тільки зовнішня історія. Зняли повністю увесь внутрішній механізм кожного із трьох годинників. Це стало теж доволі такою дискутивною історією в контексті з нашим внутрішнім вибором і боротьбою, а чи доречно такі речі робити в період війни і, власне, зборів на різноманітні гуманітарні, волонтерські потреби для Сил оборони України, для Збройних сил України. Тут хіба тільки, знаєте, ми можемо повернутися до вашого питання про плани на 22-й рік, бо наприкінці 21-го року ми дуже добре, якісно потестили один із 4 годинників в сенсі його модернізації. І, власне, дуже хотіли, щоб будівля, яка має статус найвпізнаванішої пам'ятки, будівля, яку переважна більшість вінничан вважають символом міста, могла відповідати цьому статусу і, ну, скажімо, не розчаровувати людей, які потрапляють на Європейську площу, потрапляють на середмістя. На жаль, Будівлі, яким більше 100 років, а власне вежа – це пам'ятка, яка з'явилася в міському середовищі в 1911-20-х роках, вона так чи інакше потребує якихось, ну, знаєте, не супер модернізаційних рішень, але речей, які дозволяють утримувати її в належному стані. Годинник на головній площі міста, або, власне, на головній будівлі міста – це десь в тому числі і про контекст ідентичності, і про специфіку якоїсь внутрішньої стабільності. Це так дуже виглядає, знаєте, стрілки. Йдеться про три окремішних механізми, які первинно були встановлені на Вінницькій вежі на початку 80-х років. Їх модернізовували на початку 2000-х. Ну і, власне, той гарантійний запас міцності фактично, ну, був вичерпаний ще в реаліях 20-21 року. Ми намагалися якимось такими, знаєте, невеликими втручаннями ці епізоди виправляти. Ну, але Міністерство культури і інформаційної політики на початку весни цьогоріч зробило певну люфтову історію, пов'язану з дією і можливостями витрати бюджетних коштів, пов'язаних з саме пам'ятками. Пам'ятками місцевого значення, пам'ятками національного значення. Ми вирішили цим люфтом скористатися, бо, власне, це та штука, яка промовляє до городян щодня, промовляє до городян о 9 ранку з контекстом хвилини мовчання. І навіть сьогодні, йдучи на роботу, я помітив, що навперейми до, наприклад, якоїсь весняної реакції люди почали зупинятися на хвилину мовчання, опускати голови, задумуючись про, вочевидь, якісь особисті рахунки, особистий рахунок цієї війни. І з огляду на, ну, скажімо, співмірність цих трьох апаратів і всієї цієї апаратної частини, яка розташована всередині, там не є така критична сума, яка могла би, ну, впливати на якісь, знаєте, там, не знаю, обороноздатність чи то міста, чи то України. Принаймні вже в серпні, я дуже сподіваюся, ми зможемо продемонструвати специфіку цієї модернізації, яким чином це, власне, працюватиме і даватиме, власне, якийсь фідбек для громади і для сталості і стабільності цієї пам'ятки.
Ви дуже часто на своїй сторінці у Фейсбуку розповідаєте історичні цікаві факти про різні вулиці міста, про історичні райони, як сприймають цю інформацію вінничани і чи, можливо, вони, що саме вони розпитують, що їх цікавить?
Угу. Це знову ж до початку нашої розмови про зв'язок минулого, нашої пам'яті, інтерпретації цього минулого і теперішніх подій.
Революція Гідності і Майдан, і, власне, гібридна фаза російсько-української війни народила таке поняття, як декомунізація. Українці масово в перші дні демонтовували не в якомусь спочатку тоді законодавчому полі пам'ятники Леніну або якимось іншим комуністичним діячам. Вінниця не була якимось винятком і не стояла осторонь тих процесів. Повномасштабне вторгнення народило ще один термін, який ми узагальнено називаємо деколонізація. Говорячи про російський вплив, говорячи про російський наратив і все те, що оточує нас в публічних просторах, на аншлагах, на вивісках наших вулиць, на наших площах, в назвах наших закладів, навчальних, культурних або якихось інших. Це теж, ну, дуже така цікава штука, яка, вочевидь, в якомусь такому, знаєте, ціннісному полі буде наступними роками досліджуватися антропологами, істориками, яким чином це пов'язано. Але вже з якихось таких перших висновків це теж більше про наші пута, якими ми були зв'язані через радіо, телевізор і, власне, той простір, в який ми потрапляємо, виходячи з наших квартир, ідучи вранці на роботу, або повертаючись додому, або сідаючи в громадський транспорт і чуючи якісь там назви зупинок. Ставлення українців, принаймні в минулорічному форматі, воно дуже показове, бо іноді дуже часто українці в якомусь такому громадському запиті вони йшли значно далі, аніж те, що могла запропонувати фахова спільнота чи експертне середовище, не будучи готовими до якихось рішень або кажучи, що ні-ні, почекайте, ми ще не так швидко готові на такі речі реагувати. В цьому випадку варто було би згадати маркер для міста Вінниці, ім'я якому Європейська площа і Меморіал слави. Меморіал, який ми сприймали як простір, пов'язаний виключно з Другою світовою війною, який насправді народжений в 1920 році, і наративи, які були закладені туди, пов'язані в першу чергу з тими, хто упокорював місцеве населення, добиваючи в крові і сльозах залишки того, що колись називалося Українська державність або Українська Народна Республіка. Там тільки чого вартий факт віднайдення під час пошукових робіт, вони, до речі, незабаром будуть опубліковані, тобто зараз там на фінальній стадії звіт про пошукові роботи, про, власне, ті поховання, які були знайдені на площі, які будуть презентовані меморіально-пошуковим центром «Доля». Музей долучався до цього як така, ну, своєрідна експертно-консультаційна група, яка працювала з архівними джерелами, з спогадами, з масою наукової, в тому числі пропагандистської літератури, яка почасти суперечила сама собі. Але, власне, це теж не було ні минулого, ні цього року якимось там засекреченим фактом про, власне, це масове поховання учасників продзагону, тобто тих, хто забирав хліб в подільських селян в 1920 році, а потім після того, як їх розбив український отаманський загін, вони були поховані в центрі міста. І вони були там, і ми так чи інакше, не маючи напису про них і про це уточнення, приходили туди на День захисника України, на День Соборності, вшановували своєю присутністю, власне, тих людей, які точно були абсолютно оберненими до людей, які тримали в руках синьо-жовте знамено в 1900 тому ж самому 20-му році, або тримають його зараз, збройно боронячи, власне, честь цього знамена в реаліях протистояння з росіянами.
Дякую за цікаву інформацію. А нашим глядачам нагадаю, що у нас у гостях був історик, директор музею Вінниці Олександр Федоришен.